Є люди, судьба яких шкваритись.
Угу.
От просто шкваритись – це судьба. І що б вони не робили, навіть те, що у інших людей виглядає як щось красиве і приємне, органічне, так, у цих людей виглядає, виглядає як зашквар.
Органічно, так.
І я, мені подобається Аліна Паш. Зовнішньо подобається.
А.
Мені подобається, що вона робить. Я пам'ятаю її оцей прохід по Хрещатику. Мені реально подобається, сподобалось. А коли її почали хейтити, ну, я ставився до цього, так, скажімо так, помірковано. Так, я не ліз не на захист, от, не, ну, і не хейтив її. А потім під час війни вона поїхала на фестиваль з росіянами, там, де приймала участь росіяни. Потім я побачив її в, на тусовці в, на фестивалі Burning Man. От, потім ще, ще, і привітав її зі звільненням з сексуального рабства, в якому її тримав її, її хлопець. От, і всі, всі співчували, звісно, але нічого не могли зробити, у нього був на неї компромат, і нарешті якось вони домовились, вона звільнилась, я її привітав, вона відповіла подякою за це привітання. От, і тут вона виклала відео з татом. І я просто, я хочу, ви зараз подивіться це відео, а я хочу просто, просто звернутися до Аліни Паш. І я все розумію. А можна ніхіра не робити? Просто, окрім музики.
Ні, ну чому музика? Музика.
Так, от музику робіть і все. Не, не намагайтесь, не намагайтесь зараз повернути собі е, той авторитет, який був. Ви цього не зробите. Ви, ви погіршуєте свою ситуацію кожного, кожного разу все сильніше і сильніше. А я хочу, щоб ви якось через п'ять років така раз і знову з'явились. Можливо, навіть у нас буде роман. Не одразу. Потрібно відмолити і очиститись від, від грязі.
Ні, ні, ні.
Відмолитись і очиститись від грязі. Тоді, можливо, буде роман.
Володимире, зачекайте, ви зараз абсолютно на правильному шляху стоїте. Вам зараз потрібно підняти хвилю обурення і хейту на адресу Аліни Паш, от, приперти її до стінки, до стінки.
Так? Угу. Хейто. Угу.
От, ну, вірту, вір, віртуально, вірту, віртуально, та, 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 та.
За, так от за трішечки прижати. А, віртуально, а я думав так.
І просто у неї не залишиться варіантів, як почати роман з вами.
М, так.
Ну, тому що в попередньому випадку це саме так і працювало.
Угу, угу. Ну, давайте відео.
Тато спочатку пішов до тероборони, а невдовзі вирушив на фронт. Не міг чекати, доки зло само прийде в хату. Нас же з мамою попросив виїхати до Чехії. Сидіти на місці було нестерпно. Майже весь березень робили все підряд, аби допомогти у спротиві. Потрохи я почала приходити до тями й діяти, надихаючись словами тата. Не втрать в собі митця.
З усією повагою до тата, який воює, до всіх, хто воює. Ой, особливо ця от фото, де вона оце зі... Сфотографуй мене, ніби я Божа матір, і дивлюсь на Христа, на хрест, на хрест, на хресті, значить, і плачу. Це, це, це така дікуха. А де фотка з Burning Man? А де відос з Burning Man?
Не вистачало дуже.
Це цього року, да?
Батько сказав: не втрать в собі митця, їдь на Burning Man, е, значить, придбай три розових, чотири зелених, так, е, візьми півграму цього, півграму цього, і, о- і десь п'ять джойнтів обов'язково.
А, батько сказав. О, так, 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 так.
І не втрать себе як
А зна- знаєте, що ще батько сказав? Не втрать можливість е, виступити на одній сцені з, з Р С Н.
росіянами.
Не втрать.
От пишуть, це Порошенко style. Точку.
До речі, але ми тепер знаємо, з ким ще співпрацює піарник е, Петра Олексійовича Порошенка.
Ну, це капець. Ну, це, це просто, це просто, це я от.
Е, так.
Ну, є оця от дівчинка, оця охрана, отмена, це ж, ну, і, і теж вона там, от в- вона, їй вдається якось не перегинати палку. Вона доходить до цієї межі, де ось ось, вона там співає українських пісень, десь підкрадає іншу музику, ще щось, ще щось, але от м, до межі вона не доходить. Вона от десь перед нею встигає зупинитися.
Це ви про кого?
Ну, оце охрана, отмена, він наче назвав мене Лена.
Джері Хейл?
Так, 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 яка з сином Гордона записала трек.
Ага, ага. Та блін, ну я вас прошу.
Ну ні, ну, ну теж, але я ж кажу, це от, знаєте, от е, кордон, от межа, знаєте, як чик, і зп- а тут все.
Ну. Та ні, ну теж, теж неошароварна максимально.
Це от...
Це мені вчора ще скинули якийсь гурт, теж от пос...
О, вона як лобода, правильно, дуже, в- дуже влучна.
Так, як Могилевська, Могилевська, Могилевська.
Да, діалектик. Во- Могилевська, да.
Це, це от синдром Могилевської.